Вітаю, дівчата! Намагаюся зняти два дні гарне відео, щоб воно гарно і монтувалося, але руки не з цього місця в мене до того. І, відповідно, запишу одне довге відео без монтажу. Хто додивиться цей молодець, ще й отримає бонус. Дивіться, моя любов до картної пряжі саме, власне, полягає в тому, що я дуже люблю її відпирати. Я проекспериментувала багато всього. Скажу так, моє, мій ідеальний варіант – це попрати, зараз скажу як, і десять хвилин сушки. В кого є сушка, сушильна машина, я для себе вивела, це треба методом проб, щоб воно вам не сіло, ні нічого, це треба пробувати. Мені ніколи нічого не сіло, але та, як вибиває сушильна машина пух, ніщо вам так його не розкриє. Сьогоднішні зразки без сушильної машини, щоб ви просто зрозуміли, як гарно розкрилося. Розкажу чим. Використовую ось цей миючий засіб, переться ідеально, не робить піни, тому що піна дуже важлива, щоб виполокати ідеальну піну, і вам, хто вміє валяти, той знає, що використовують мило, завдяки милу гарно звалюються, звалюються між собою волокна. Тому дуже важливо гарно виполокувати пряжу. Дуже важливо, перше, напевно, таке найосновніше правило – це ніколи не міняти температуру води. В якій воді ви перете, в такій і полоскаєте. Чому в машині часто ми з машини дістаємо валянок? Власне, через те, що машина нам нагріла до тридцяти градусів, спустила цю воду, потім далі з системи залила знову холодну воду. Літом ще може якось пронести, зимою це сто відсотків варіант, що вам воно сяде. Ну і мій секретний варіант, це буде така міні-реклама, напевно, але я не знаю, дивіться самі. Ось цей лосьйон, я використовую його завжди, завжди. Це ковпачок цього засобу дається в останнє полоскання, коли ви вже все виполокали, до води, і в цьому ви замочуєте ще на хвилин п'ятнадцять ваші або зразки, або ваші речі. Він є створений для того, щоб не дати сідати шерсті, речам. Навіть вони кажуть, що можна повернути один-два розміри. Ну, але це такий вже валянок. Але відіпрати ось, ви бачите, що воно робить? Це з першого разу, без будь-якого механічного тертя, без нічого. Це отак воно розкриває пряжу. От з такого, дивіться, це ще не праний зразок. Це та сама бебі-альпака, яка буде в результаті ось така. До речі, хочу вам сказати про цю бебі-альпаку. Тактильно це масло масляне, і воно нагадує мені скоріше ламору або навіть кашемір. Ну, до альпаки, скільки я альпак всяких пробувала, воно мені Це дуже класна пряжа. Зв'язала наша Світланка нам зразок. Ми додали до нього люрекс, такий а-ля Шанель. І до чого я вела? Пропитка. Для новачків це страшне слово пропитка. Не існує пропитки, дівчата. Пропитка – це, власне, є крутка пряжі. На фабриці беруть короткі волокна. Картна пряжа – це є короткі волокна. Їх всіх змішують, змішують, там виводять кольори, виводять відтінки, виводять для товщини, нарізають на такі спагетті. І потім ці спагетинки скручують. Є машина, якій ти задаєш обороти, і вона тобі цю пряжу, одну нитку один п'ятнадцять, наприклад, один п'ятнадцять, крутить на ті обороти, які ти їй задав. Чим сильніша крутка, тим важче вибити ці волокна. Розумієте? Чим сильніша крутка, в основному така пряжа йде на тканини. От. А от вже для в'язання крутка йде слабша, і можливе таке, навіть можливе, що цю пряжу пройдуться паром. Ну, можливе. Особливо це то сто відсотків буде для пряжі ручної, пройдуться паром. Не існує ніякої пропитки. Це вже я вам говорю, тому що я кажу, я була, я робила, була на виробництві, знаю, як воно відбувається, тому я вам це можу. Перше моє запитання було, а де пропитка? Вони на нас отак дивляться, а яка пропитка? Ну, не існує пропитки. І потім вони нам пояснили, що ось ця крутка, це, власне, і дає те, що випускає волоски. І чим коротша волоски, чим коротші от ці волоски, тим легше їм пробитися. Чим довші волоски, тим важче їх вибити для того, щоб розкрився цей пушок. І коли ми кажемо кашеміровий пушок, тридцять відсотків кашеміру, кашеміровий пушок, насправді там не вибивається тільки кашеміровий пушок, вибивається шерсть з кашеміром, тому що воно все перемелене до однорідності і все разом воно вибивається. Маю надію, що вам було цікаво, моє тра-та-та. <laughs> Завтра я планую, якщо мені вдасться, дуже хочу вам показати пряжу з еластаном. Ця пряжа моя одна з улюблених, я дуже люблю її властивості, але вона більше таки підходить до машинного в'язання і її треба в'язати в одну нитку. Коли йде метраж одинадцять тисяч, тисяча сто метрів, зазвичай її треба в'язати в одну нитку, тому що ми отримуємо в кінці ось таке щільне полотно. Щоб ви розуміли, це буде решето спочатку, а потім вона отсідає до ось такого полотна щільного. Але її дуже класно можна використовувати для підсилення еластично, для надання еластичності пряжі. Тоді полотно вже так не сідає, але воно стає таке цупкіше, тепліше і стійкіше, таке зносостійкіше. Тому завтра, надіюсь, що до... зможу. Зацініть моє ось це відео і скажіть, чи вам такий варіант підходить. А зараз для тих, хто додивився це все тра-та-та до кінця, На сайті діє промокод. Пишіть українськими буквами з великої букви слово «Фортуна» і отримаєте, побачите, яку знижку. Це, власне, для тих, хто додивився.